І усім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо Roblox і ми граємо злу мишу. Я хочу пограти, звісно, злу мишу. І, і ми починаємо. Давайте. Так, нажимаємо на ці кнопочки. Я зараз вам покажу на секундочку. Ось я, поставте лайки дуже багато. Я вас люблю. Я вас дуже люблю. Ну, прям ми, в мене вже чотирнадцять підписників. Я не знаю, що через мало, але я знімаю. Так, там нікого немає. Запам'ятаємо. Якщо вона нас зло. Так, беремо один. Я інтернетик виключу, а тоді не буде того. Роблокса. Так. Ви поставили лайки? За три секунди треба поставити. три, два, один. Ти поставив, ти молодець. А! Ви що? No. Вона нас зловила, но все одно, ну ми ж, ну ми ж не винуваті. Ми ж можемо просто отак. Ото я така. Мені цікаво, де вона ходить. Та миша. Ось сирок. Вона сирок. Блін, я люблю грати мишу, а хто теж ставте лайки. О, баба, мама. Все, ми програли. А! Та блін, а там був проходи. Яка я ж така? Ви издеваетесь? Фу, ми відіржались нарешті. Блін, вона вже стільки нас ловить. Та то невозможно. Може, то туди треба йти?
Тік-то. О. А. Тихо. Надіюсь, вона нас не зловить. Я так боюся. Аж в мене ноги трясяться. Ну чуть-чуть. О, ми знайшли сирок. Нас же два, значить, наше осталось шість. Фух. Тихо. Дурна миш. Блін, вона нас за нами біжить. Треба швидко. Поставте лайки, щоб я пройшла. Нікуди. Офигеть. Що ми пройшли? Та блін, а ми стільки то. Ой, ну, нам ще з самого початку. Ладно, як хочете. Я буду з самого початку, але мене не злити. Что это такое? Только не говорите, что мне туда надо. Ладно, друзі, ви готові? Значить, раз, два, три. Що це зараз було? Я не понимаю. Ви издеваетесь наді мною? Чи що? Издевательство. Я думаю, що ви издеваетесь, а, а от мені нічого не смішно. Так, йдемо на... Тихо. Будь тут. Якщо, звісно, хочеш. Там вже забрали. Офигеть. Та блін, де тут ті ключі берете? Я навіть не розумію.
О, сирок. На вже чотири, нам осталося п'ять. Надіюсь, ми не зб'ємося. Що то? Біжи, біжи, будь ласка, будь ласка, біжи, біжи. Ти чуєш і облибаєшся? Я не поняю. Там сирок. Блін. А. Той лабіринт мені вже надоїв. Йдемо всі за мною. Тихо. Та чого ви ще тут? Так. Я йду за тобою, якщо ти не проти. Не проти? Хороше. <laughs> А вона тут. Вона за мною біжить. Фух, вона її зловила, а я сама відбіжала. У-у-у, у-у-у, у-у-у-у-у. Нарешті ми хоч щось знайшли. Ми кудись залізли, нарешті ми щось знайшли. О, сирок. Хм. Нас вже шість, нам осталось тільки три. Ви понимаете, о чому їм? Ніна. Ніна. Нінина. <laughs> Вона смішна? То Нінина. Тихо. Хоч би нас не зловили. Я вас всіх прошу. Хоч би нас не зловили. То, звісно, нас зловлять.
Я надіюся, ми правильно йдемо, друзі. Неправильно, може туди? А може тут щось є там? Щось є? Я надіюсь, щось є. Мені не надо, ти мені вже надоїла. Ми вже тут все обходили, так що вертаємось, то мені тут зовсім небезопасно. Вертаємося назад. Я не знаю, коли ми то пройдемо і чи, чи, чи взагалі ми пройдемо то. Якщо зібрати. А! Будь ласка! Ні. Ні. Тільки не то. Я вас прошу. Мені з самого початку то проходити ви. Десь. Издевательство. Будем то називати издевательством. А що це є? Ви можете робити? А-а, ні. Ми просто будемо йти, якщо будемо. Понятно. Понятно. Издевательство. Там криска, лариска. Крисочка. Клариска, Лариска, клишечка, рарисочка, криска, лариска, крисочка, рисочка, ларисочка. Так, нам треба щось робити. Так, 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 тю, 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 тю. Біжи, біжи.
Издевательство. Яка моя голова голова квадратна. Тільки я не знаю, куди йти. Просто біжу. Ми той ролик вже будемо заканчувати. Ну, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте нажати на колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. І ну, всім пока, я вас дуже люблю, ну прям дуже. І хто любить Леді Баг, кстати, пишіть коменти. Я люблю і Леді Баг. Зараз я в костюмі Леді Баг, жаль, що ви то не можете подивитися. Ну і всім пока, підписуйтеся.